Вітаю вас на своєму каналі. Вчора набивав молоток на рукоятку, і рукоятка лопнула, можна сказати, від початку і десь далі середини, аж по ці пори. Ручку робити теж не швидко. І ми пішли другим путем. Зараз я вам покажу цю тріщину. Так, ось вона починається. І йде до самого кінця. До самого кінця. Значить, чим ми його реставрували? Ось такий клей по дереву. Akfix D3. Мішаємо з опилкою мелкою. Промазуємо хорошо. І зажимаємо струбциною. Ну, в моєму випадку це така саморобна струбцинка. Ждемо сутки. Тут була тріщина десь 1,5 мм. Все, клей держить. Ось на цій стороні видно. Зараз залишається тільки наждачкою зняти оцю шершавость. Що я ще зробив? Я обмастивши цим клеєм внизу і сюди пролив. Воно зробилося як стекло, як пластик. І ще повністю не висохло. Ще, думаю, одні сутки і буде то, що треба. Зараз я 320 бумагою все це діло знімлю. Тому що ручка як ніяк із ясена, ясен сухий. А де чого набрати, якщо кожним разом їх переробляти і переробляти. А так цей клей, це провірений клей. Якщо ви ним заклеїте, то скоріше всього у вас в другому місці репне, чим цей клей відклеїться.